Я, звичайно, продовжу свої напрямки, але так, щоб е, вони були таємно прикриті. Бо багато чого ви за цей час не мали можливості бачити. І це, я гадаю, що найкраще. Я ніколи е, це, ну, не розповсюджую, не обговорюю, не даю підстави для обговорення, коментування тощо. Це нехай воно буде за ширмою всього того, що ви бачите, <coughs> і того, що ви знаєте, так найкраще. Але я продовжу свої всі розпочаті справи, бо багато вкладено любові, душі, здоров'я, сил, багато подолано перешкод, негараздів, всяких форс-мажорних обставин, чого тільки не було. І ковід, і війна, і, і блокпости, і, <clears throat> і в Греції дуже складно все було робити, але навіть ті кордони були подолані, але в Україні, на жаль, споплюжено все те, що робилось раніше.